Друзі, усім привіт! Ось наступило до нас вже літо. Сьогодні 2 червня. Хочу показати, як виглядає наш малинник в цій порі. Тут у нас малина Полана. Від минулого відео видно, що вона вже гарно пішла в ріст. Міжряддя знов потрібно фрезерувати, тільки почали знов заростати. У нас пройшли гарні дощики. І зараз тільки пригріє сонечко і все міжряддя буде зелене. Так, давайте зараз покажу. Тут у нас два рядочки. Один рядочок радзійовий і пшехиби. Також видно, тут все в міжрядді вже зеленкувате. Ось так у нас виглядає радзійова. Не буду тут йти, бо тут все вогко, а пустую пропаду. І тут у нас пшехиба, посаджена осінню. Все у нас гарно прийнялось. Саджанці були хороші, тому задоволений. Так, тут у нас два рядочки Еріки, ремонтантна малина. Також гарно вона виглядає. І тут у нас літня. Ось от так зробили таку бюджетну шпалеру на деякий час з використаної капельної стрічки. На наступний рік вже натягнемо адекватну проволоку. Тут малина посаджена минулої весни, попали ми в жару, капельної стрічки ми поклали трішки пізно. І вона вся дуже погано прийнялась, і пішла в стрес, і ось така вона невеличка вся виросла, тому вирішили, так сказати, економити. Тут у нас перший рядок — це феномен, ось стіна Глен Емпл. Так, якось так. Так, по мінімуму малину підживляємо, обробляємо. Оскільки кажуть, що цього року ціна буде трішки більше, ніж минулого. Лишається тільки надіятися. Тут у нас полана. Також є ще у нас одна інша ділянка. Немає смислу її знімати, оскільки малина, як то кажуть, все одинаково. Тут у нас вже наші старички, так сказати. Я не знаю, скільки років тут. І збоку зразу літня. Так, давайте зараз перейдемо на літню. Ось підходимо до нашої літньої малинки Глен Емпл. І ось вам проблема вузького міжряддя, гляньте. Все тут тепер навіть мотоблок толком не влізе. Ще я проходив. Далі вже все, прийдеться все викошувати. Ось гляньте, у нас вже появляються ягідки. Приблизно за 2 тижні, думаю, будемо вже починати збір. Минулого року ми почали 28 числа. Цього почнемо 2 тижні швидше, я в цьому впевнений. Ось так у нас зроблено шпалер. Ось так, в разі чого можна буде потім все ще проволоку чуть-чуть підкрутити. Проволока у нас, якщо не помиляюся, 2,5 мм або 3, виноградна, захищена від ультрафіолету, тобто не розтягується, довговічна.
Якось так. Ця ділянка у нас дуже постраждала, я не знаю, чи вона зиму не пережила від морозів, приморозків, вітру. Її повисушило, чи це дидимела. Тут малина дуже вся обробляється, дуже часто. Мама за цим всім тут слідкує, так сказати, не дає їй розслабитись. Все різними препаратами обробляється і щось я не знаю, чи тут там місце їй не подобається. Ми будемо дивитися на наступний рік верхня ділянка. Вже, так сказати, по верхній ділянці будемо судити, чи тут ми щось не так робимо, чи ось ця нижня, тут щось з землею не то. Ну, хоча тут у нас чистий чорнозем з торфом, тут, так сказати, земелька кращої не може й бути. Так, все у нас під поливом, ще, ну, тут майже все, ще потрібно трошки доробити. Якось так. Це наша дорога. У нас маточні кущі, так ми з них все розсадили. Ось гляньте, які вже ягодки. Ось про що я хочу казати, аж тут дуже багато пагонів таких от висушених, голих. Воно виглядає печально. Ну, нічого. Щось з цього буде. Ось дивіться, які стільки випадів. Просто немає. Ну, це все фігня. Щось це буде. Ладно, друзі, це все, що я хотів показати. Тому до побачення.